Добрий день. Починаємо урок. Але це не зовсім урок. Ви якраз пишете контрольну роботу, а я трохи зроблю маленьку запись для того, щоб у нас не збивалася нумерація наших уроків. І крім того, я хочу вам надати статистику. Ми тільки що обговорювали самостійну роботу, підсумки, але статистику я на слух вам не давала. Дивіться, є ті, хто зрозуміли цю тему дуже гарно, тому що це були у нас відкриті задачі, їх потрібно було обов'язково пояснювати, але більшість із тих, хто попадає ось цю категорію, це ті, хто не змогли розв'язати рівняння теплового балансу. Тобто або не встигали, на жаль, або не пам'ятаєте, як це робити. І тому над цим нам ще з вами працювати і працювати. А ось що касається заліку з теорії, то дивіться, як дивно це виглядає. Ну, мабуть, так, як там говорить телефон Карлсона, три два два три, але це по кількості оцінок, а не по якості оцінок. Тим не менш, дивіться, як складно в цього разу було отримати максимально високий бал. Я трохи змінила структуру завдань і стало складніше письмових, письмової частини заліку. Але я сподіваюся, що наступного разу ви вже будете трохи уважніше і зможете отримати і максимальні бали теж. Добре, давайте ми з вами порахуємо наші задачі. Це кількість на, на, на початок нашого уроку. Сьогодні у вас буде ще три задачі, тобто я буду в веденні зошита враховувати тридцять задач, плюс три ще домашніх, які будуть сьогодні. Все, тоді нагадую, що ми пишемо з вами контрольну роботу. Це ваше домашнє завдання. Дивіться, як уже добре. Завтра ми напишемо тест і після цього приступаємо до вивчення нової теми. Все, на цьому я завершую запис. Вона сьогодні, як я і казала, дуже коротенька.